В цьому відео поговоримо, як отримати airdrop від мережі Sonic. Мережа Sonic — це вони перейменувалися з мережі Fantom. Ось там створили якусь там супернову досконалу мережу, там назвали її Sonic. Ось, і для того, щоб люди тут її користувались, вони так само виділили airdropчик на 200 мільйонів монет S. S — це нативна монета в мережі Sonic, тобто для оплати газу там і так далі, комісії. Ось, і оцей S буде, 200 мільйонів S будуть роздаватись. Понятно, що не зразу це буде роздаватись, мабуть, буде пара сезонів, я так розумію, як мінімум два. Ось, і ще перший сезон якраз має бути десь в червні. Да? Тобто ми якраз можемо ще встигнути в останній вагон першого сезону. В чому суть і що для цього потрібно? Просто потрібно якби заложити ліквідність. Це як перший варіант і найбезпечніший. Залочить свою ліквідність в мережу Sonic. Ось, і просто тримаючи в мережі Sonic, да, свою ліквідність, наприклад, от такі токени WETH, да, USDT, WBTC, там USDCE там є, ну там і так далі. Ось, і просто навіть якщо вони у вас будуть лежати на гаманці, тільки в мережі Sonic, то ви також будете отримати ці поінти, і потім ці поінти, скоріше всього, що конвертуються вже в ці монети S. Ну і будуть там пропорційно роздаватися всім, хто скільки там нафармив. Похожа штука була в Blast, там ще в когось Скрола. Ось, і просто Скрол нещодавно закінчився другий сезон, я якраз на скролі був. І от попався, бачу, що Sonic зараз є, і переніс свою ліквідність на Sonic. Ось, я, в принципі, зараз покажу, що як робити, як переносить. Ось, тобто в нас тут є три якби варіанти. Перше — це пасивні, да, поінти, це ми просто якби отримуємо за свою ліквідність, що наші токени, монети в мережі Sonic просто лежать, в принципі, і все. У нас на гаманці. І окей, там капають там X2, X3, ну там небагато, в принципі. Також є ще активні поінти. А якщо ми будемо десь використовувати в якихось там DeFi протоколах, да, там, наприклад, Aave там і так далі, ще покажу сьогодні. То можна, да, по ліквідності заносити, там ще кудись. На різні лендінг маркети, таким є Euler ще, новенький lending market, ну як новенький, старенький, але його зламували, але зараз, в принципі, більш-менш нормально. Aave — це топ, да. Тобто я сьогодні покажу якби зв'язку з Aave, як робити. І, в принципі, ну тут ще якісь аппоінти з іграми, ну я не знаю, як там, що там. Ось, в принципі, можна використовувати якісь стабільні якби токени, да, WETH, наприклад, там USDC є, тобто USDC забріджений, да, в мережі Sonic.
Ось, і в принципі, якщо ви там щось робите, да, або просто хочете попробувати отримати дроп, то, в принципі, ми тут нічого не втрачаємо, да, є ризик цього протоколу, да, ну, тобто цієї мережі, що там зламають там і так далі. Ось, але більше ризиків ніяких немає, тому, в принципі, можна пробувати. Да. Так, перше, що почнемо, давайте, да, покажу, на Aave зайдемо. Да, ось є тут окремий маркет Sonic на Aave, да, бачимо, що тут показує, у нас є Bridge, Ethereum. Якщо у вас є ефіри, да, то ви можете просто ефіри закинути. А якщо у вас є там USDT, USDC, ви можете свапнути USDT, наприклад, на USDC і через Bridge закинути сюди. Зараз покажу, да, через Sonic Bridge, це якби офіційний bridge, він без комісії, тільки комісія за ефіром. Зараз тут поки на паузі USDC, але ефіріум можна перекидувати. В мене були ефіри, я ефіри перекидував. В принципі, тут нічого такого, просто що, да, буває, якщо ефір, то треба дивитися за газом, бо комісії можуть бути великі. Ось, і в принципі, він довго трохи працює, буває півгодини перекидує, буває там, ну, трошки довше, трошки менше. Ось. В принципі, тут можна якби закинути, потім воно задепозититься, і кнопочка Claim буде, і потрібно буде заклеймити. Це ефіри поки зараз ми можемо перенести, да, з мережі Sonic. Ну, тут різні токени, в основному, да, якби ефір можна бути стабільну монетку брати і USDC. Да, там, ну, ось, бо тут, наприклад, якщо Aave, тут немає на USDC. Бачимо, що на USDC тут 15, 12x на поінти, за ефіри 4x. Тобто суму доларову в ефірах і USDC, оце буде множитися на ці мультиплікатор 12x або 4x, якщо в ефірах. Тобто закинуємо в Aave, да, нам капає якийсь відсоток, да, там маленький, 0,07, наприклад, да, або 0,77, і в принципі непогано. Ну, плюс у нас ще XE на поінти, да? Ну, нормально. Якщо буде дроп не поганий, то можна буде щось, якийсь відсоток до депозиту якби залутати, да? Ну, заробити. Потім отримати ці S якби монетки, і потім можна буде їх якби продавати. Але там десь я читав, що вони, в принципі, не зразу там всі роздадуться, там якось буде vesting, тобто зразу роздадуться всі 25% і потім через 270 днів а інший, ну, залишок. В принципі, це не так то й погано. Ось, в принципі, да, ми тут нічого не втрачаємо, так що нормально. А також нам потрібно буде для оплати газу цей монетка S. Можна її закинути через Ось через Arena Finance, да, можна get S token on Sonic, от так взяти. Да? Наприклад, ми можемо перекинути 1 долар в USDC, і плюс ще з нас спише там на цей 1 долар, ще плюс 1 долар, він конвертне в монетку цю S, і нам на баланс на гаманець в мережі Sonic закине ще цю монетку S для оплати газу. Або ефір тут можна вибрати. В принципі, тут якби можна попробувати. Тобто, да, монетку S нам потрібно по-любому для оплати газу. І плюс, якщо ми будемо клеймити тут ефір або USDC, да? Бо тут потім буде якби депозит, а потім кнопочка claim. Заклеймити треба буде клеймити на мережі Sonic, да? І потрібна буде комісія. Так само цей токен S. Ось. І, в принципі, все. Ефір можна, да, я ж казав, через офіціальний bridge, да, перенести, ось, через Aave, да, тут посилання. А потім ми можемо зайти на саму оцю. Це тут, да, це ця стаття з блогу soniclabs.com. Да. І ось у нас тут є дашборд. Можемо потім зайти на дашборд. І тут на дашборді в нас буде показуватися ці якби, вже поінти там і так далі. Вони не зразу оновлюються. А також, якщо там буде реферальний код, можете ввести, і якщо там будете друзі приводити, то буде там відсоток від їхніх цих поінтів. Ось бачимо тут дашборд, хто скільки заробив там і так далі. Ось, в принципі, да, Aave це якби найбезпечніший, можна так сказати. Да. Також є там з Pendle, з Silo Finance, також можна ліквідні закидувати пули і фармити. Pendle можна купувати якби yield токенізацію і так далі. На Euler також можна закидувати там, да, там лендінг і borrow, але якби не дуже раджу. В принципі, краще от такий безпечний варіант, да, з Aave зробити і, в принципі, не паритись особо. Беремо, да, USDC є і або ефір, якщо у вас є, да, і все, в принципі, закидуємо, чекаємо, я думаю, ну, якщо не перенесуть вони цей сезон, то от якраз місяць є ще на фарм, то можна буде щось нафармити, да, там якийсь відсоток. Ось, тому, да, тому офіційний bridge, да, трошки довго робить. Також є ще bridge Stargate, можна також через нього перекинути, тільки через нього можна перекинути поки що тільки USDC, да? Бо ефір поки воно там не перекидає, да, бачимо, unavailable. USDC. Що тут? Ну, да. USDC. Sonic. Ну, ось бачимо, да. З Arbitrum, наприклад, ми можемо перекинути USDC на USDC. Тут якби комісія буде невелика. Да, наприклад, навіть на 10 тисяч. На 1000.
Ну, тобто, да, невелика комісія. Ось, в принципі, отак можна USDC перекинути. Да? Не забуваємо, що монетку S треба, щоб була, можна через Bungee Exchange перекинути, а можна через Arena Finance, в принципі. Тобто і тут можна невеличкі суми, бо тут більші комісії. А тут, в принципі, на USDC непоганий на Stargate, да? Але найцікавіше, бо тут без комісії, це через офіційний bridge, ну тут зараз поки що ефіріум є. У мене тільки ефіри були, я тільки ефіри перекинув, в принципі, і все. Ось, тому сьогодні трохи довго чекав, дві транзакції би швидко пройшли, там за 20 хвилин, а третю транзакцію чекав десь 4 години, там щось, мабуть, якась нагрузка була. Ось, але, в принципі, все пройшло, все заклеймилось, все окей, в принципі, можна тут сидіти поки, да, і побачимо, скільки буде поінтів, да, який там буде дроп, і, в принципі, все. Все, лайк, підписка, коментар, всім пока.